Президент Володимир Зеленський підписав указ про нову дату відзначення Дня захисту дітей в Україні. Відтепер його святкуватимуть щороку 20 листопада у Всесвітній день дитини, який відзначається за ініціативою ООН. Новий указ набув чинності з дня його опублікування 30 травня 2025 року, повідомляється на сайті президента. Попередній указ від 30 травня 1998 року, згідно з яким День захисту дітей в Україні відзначали 1 червня, втратив чинність. Рішення покликане сприяти реалізації положень Конвенції ООН про права дитини. На Кіровоградщині виплатять грошові компенсації для придбання житла. Уряд затвердив розпорядження про розподіл державної субвенції. Понад 3,9 мільярди гривень передбачено спрямувати на обласні бюджети та бюджет міста Києва для придбання житла 1587 особам з інвалідністю першої та другої групи внаслідок війни, а також сім'ям загиблих захисників і захисниць України. Фінансування здійснюється за рахунок коштів Європейського Союзу в межах реалізації інструменту Ukraine Facility. У Кіровоградській області 40 осіб отримають грошову компенсацію для придбання квартир. В Олександрійській поліції новий керівник. Новий очільник Олександрійського районного відділу поліції Віталій Сівенюк тривалий час служив начальником відділення поліції номер 1 міста Світловодськ. На сайті ГУНП він зазначений як тимчасово виконуючий обов'язки. Віталій Сівенюк змінить на цій посаді В'ячеслава Пономаренка, який був очільником Олександрійської поліції з вересня 2024 року. Пономаренко, за інформацією типової Олександрії, буде працювати тепер у Світловодську. Світлини переможців фотоконкурсу прикрасили місто. На сітілайтах уздовж проспекту Соборного вже можна побачити фотороботи призерів міського конкурсу «Ти і я, Олександрія». Учасники представили власне бачення громади, її людей, простору та атмосфери. Переможцями конкурсу стали 7 І клас мультипрофільного ліцею з фотороботою «Наш клас, наш космос», Аліна Плющевська зі знімком «Три сонця кохання» та Вікторія Ненько з роботою «Безтурботність». Конкурс організував туристично-молодіжний центр «Олександрія». 28 травня в гімназії номер 15 відбулася третя фінальна гра першого сезону «School Quiz». У запальній інтелектуальній боротьбі змагалися 8 команд. Кожна команда виявила командний дух, бажання перемогти, натхнення, високі інтелектуальні здібності, креативність та максимальну згуртованість. У цей день відбулося дві церемонії нагородження, адже було визначено переможців третьої гри та переможців сезону 2024-2025. Переможці третьої гри – команда «Вищі А», 9 А клас, вони ж переможці сезону, повідомили на сторінці навчального закладу.
У Кропивницькому вдруге відбулися всеукраїнські спортивні змагання «Сильні України». Це захід з адаптивних видів спорту серед ветеранів та чинних військовослужбовців, які отримали травми та поранення під час участі в бойових діях. Участь взяли 270 спортсменів із 15 областей. Олександрійську громаду представили ветерани Володимир ВИноградов, Андрій Десенко та офіцер Нацгвардії Олександр Гаркуша. Олександр Гаркуша зайняв друге місце із жиму лежачи, а Володимир ВИноградов – четверте місце в аналогічній дисципліні. Турнір організувала Федерація стронгмену України за підтримки Кіровоградської ОВА.